Мої вітання! Мене звати Тетяна, прізвище СенецькаШвайковська, і на протязі останніх дев'яти років я займаюся створенням в'язаних сумок. Років п'ять-шість тому я зіткнулася з таким питанням, з такою проблемою, що необхідно було відправити замовлення мої перше за кордон. І як я була здивована, коли було дуже важко знайти інформацію, як це все правильно зробити, як отримати оплату, якою службою краще скористатися, ну і ще багато-багато нюансів. І про це я хочу вам сьогодні розповісти із власного мого досвіду. Службами доставки користуюся я. Саме перше це Укрпошта, на другому місці це Нова пошта, а також я відправляю на перевізників, які потім возять їх за кордон в ту чи іншу країну Європи. Терміни доставки. Ну, звичайно ж, на першому місці сама швидша доставка – це доставка перевізниками, які забирають посилочку, тобто я відправляю новою поштою на перевізника, на того, що мені вказує клієнт, і він отримує посилочку, і вже кілька разів на тиждень перевізники їздять в ту чи іншу країну світу, і вони відвозять посилочку. На другому місці знаходиться Нова пошта по термінах доставки, але є одне але. Дуже швидко Нова пошта доставляє, коли це у відділення Нової пошти. Тобто я відправила, і відділення Нової пошти в тій чи іншій країні, ви можете його забрати, це буде швидко. Коли відправляємо ми на адрес, тобто адресна доставка Нової пошти, у вашому місті немає відділення Нової пошти, вони користуються ще послугами їхніх партнерів, і тоді терміни доставки вже збільшуються, протяжність. Ну і на останньому місці знаходиться нова, не на останньому місці, по тому, наскільки мені подобається цей е, вид доставки.
Укрпошта.
Е, по термінах доставки йде довгенько. Але довгенько, я б сказала, довгенько йде по Україні, поки дійде до сортувального центру, в них у Києві є сортувальний центр. От по Україні йде довгенько, а потім вже все так швидко, там налагоджені на протязі багатьох років їхні хаби, передається з одного на інший хаб, і посилочка доставляється від двох тижнів, може навіть швидше. Є Е М С, такий вид доставки в Укрпошті. Він коштує дорожче, але посилочки доходять досить швидко, я б сказала, на рівні Нової пошти адресної.
Але ціна нової пошти, я вже пізніше скажу, по Є М С і вартість Укрпошти по Є М С і вартість звичайної доставки Нова пошта досить таки відрізняється. По термінах Укрпошта від двох тижнів, це саме швидше, до речі, саме швидше доходить у С Ш А. У мене саме швидше в С Ш А дійшло за десять днів. І саме довше йде в Канаду, це близько чотирьох п'яти тижнів. І довго йде в Австралію, це теж близько двох тижнів. Сама довша посилка моя йшла в Австралію, це було два місяці. Скажу, чому так довго. Посилка була відправлена двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Посилка була якраз відправлена напередодні того, як почалася в Україні війна, повномасштабне вторгнення. І посилка дуже довго лежала в Україні, все поки логістика налаштувалася, а потім тільки її вивезли за Україну, і все пішло швиденько, посилочка швиденько була доставлена. Про вартість доставки я вже починала вам трішки розповідати, то сама дешевша вартість доставки – це Укрпошта. Почну рейтинг з такого. Це Укрпошта, але ще вона залежить від того, в яку країну ви відправляєте. В Украї-, в одну країну вона буде коштувати менше, в іншу країну буде коштувати довше. Сама дорога доставка коштує Канада і коштує Австралія. Це сама дорога доставка, куди я відправляла. Сама дешевша доставка – це Польща, Чехія. Ну, тобто країни нашого близького зарубіжжя будуть коштувати набагато дешевше в доставці. Потім Нова пошта. Нова пошта коштує досить таки дорого. Доставка, я б сказала, це ем, в разів у два дорожче, ніж на, на Укрпошті. Ну і про те, що скористатися перевізниками, це вже залежить від перевізника, скільки вони беруть там за одиницю, там за кілограми вони беруть. Ще плюс люди доплачують за те, що вона відійшла, пішла від мене нову пошту, тобто вартість від мене до перевізника нової пошти вони забирають, платять, а потім вже розвозять по країнах і сплачують оцю нова пошта плюс їхня доставка із нашої країни за кордон.
Як розрахувати вартість доставки Укрпошта, не виходячи з дому? Вибираємо додаток Укрпошта, відкриваємо, вибираємо «Розрахувати вартість», за кордон вкладочка, вибираємо країну. Ось, наприклад, США, да? США пишемо, США. Вибираємо товар речі, продовжити, пріоритет або не пріоритет. Пріоритет – це буде літаком доставлятися, не пріоритет – це наземним видом доставки. Вставляємо параметри, міряємо нашу посилочку, вагу її міряємо у кілограмах. І нам зараз покажеться приблизна тарифікація. Отже, наша посилочка в США вартістю один і п'ять кілограма у вигляді пакета буде коштувати тисячу двісті п'ятдесят сім гривень. І далі, якщо хочете оформити замовлення, якщо ні, то вже по додатку їх будете оформляти. Хто оплачує доставку? Доставку оплачуємо в двох випадках відправники, тобто майстри, які відправляють цю посилку, в двох випадках оплачуємо ми при відправленні, тому що вас не приймуть посилку відправляти за кордон, якщо ви її не оплатите. Приходите на пошту, сплачуєте, і посилка йде. Немає такого, як по Україні, оплата при, при отриманні. Далі я трішки відступаючи наперед, розкажу про нову послугу в новій пошті, коли е, <clears throat> в одному випадку отримувач може отримати посилку і лише потім заплатити за її доставки. Ну, то трішки пізніше. Е, оплачуємо Укрпошта, оплачуємо доставку ми, приходимо у відділенні і оплачуємо доставку. Нова пошта. Приходимо у відділенні і оплачуємо вартість доставки. Один нюанс, то, що, який я, про який я говорила, це нова пошта, доставка в Польщу на відділення. В Польщі з'явилося досить таки багатенько відділень нової пошти, і нова пошта зробила можливість оплати доставки посилки безпосередньо отримувачем. Тобто отримувач приходить у відділення і сплачує доставки, доставку цієї посилки. Це новеньке. Перевізники. Перевізники, там є певні нюанси з перевізниками. Перевізники, деякі перевізники просять, щоб доставку нової пошти було оплачено. Тобто я відправляю і оплачую доставку нової пошти. А деякі є, що входить у їхні пакети послуг доставки в іншу країну, що вже потім усе разом буде оплачено.
Але оплачується повна доставка посилки в іншу країну. Це вже отримувач отримує посилку і сплачує безпосередньо там готівкою чи карткою самому перевізникові. Отримав посилку і заплатив. Ну і, звичайно, оплата. Оплати <laughs> наложеного платежу за кордон немає. Немає такого, що ви відправили Укрпоштою, а потім вам уже пізніше прийдуть кошти, коли отримувач отримає посилку. Ні. Оплачується, я належу до тих майстрів, таких обезбашених, я їх називаю, які не беруть завдатку, які не беруть е, е, оплати наперед. У мене повністю все платиться після того, як замовлення буде готове. Чому так? Ну, тому що війна в Україні, ми всі не знаємо, що буде завтра, і я дуже буду хвилюватися, коли отримаю оплату, а вчасно не можу там в певні терміни зробити. Плюс до того в мене двоє маленьких дітей, вони можуть хворіти, теж це вибиває там на якийсь час мене із колії, і в мене повна оплата після виконання замовлення. Замовлення зробила, отфотографувала, відео зняла, і потім уже я пишу оплата, що якщо все влаштувало замовника, то він оплачує. Оплата, які можуть бути способи оплати з-за кордону. Ну, саме простіше, яке може бути, це якщо це українці, вихідці з України, то вони можуть заплатити вам на картку, перекинути. Всі вони мають рахунки в українських банках, там Приват чи Монобанк, вони вам можуть скинути на карту. Це самий простий спосіб, який може бути. Якщо е, такого можливості немає, то наступний спосіб, самий, який, мабуть, є у кожній країні, це свіфт-перекази. Ви берете реквізити свої із картки Приватбанку. У мене Приватбанк, я користуюсь, буду розказувати вам про Приватбанк. Берете реквізити, там є реквізити свіфт-переказу. От сам замовник бере ці реквізити, йде в банк або за допомогою мобільних додатків і сплачує цей свіфт-переказ. Увага! свіфт-переказ може йти до трьох діб. Це, це дуже важливо. Наступне, е, теж майже у кожній країні є, це Western Union, MoneyGram. Ще я що можу сказати? Ці, це те, що можуть заплатити замовники у відділеннях. Там, де написано Western Union, MoneyGram, вони йдуть у відділення або можуть скористатися додатком Western Union або MoneyGram, і ви їм надаєте свої реквізити. Що це за реквізити? Це прізвище, ім'я, як у вашому закордонному паспорті, а також Номер телефона, де, деякі там сервіси просять номер телефона, адресу, проживання і ніби все. Можете отримати по кодові, по тому, що прийде вам там Western Union один код, а у MoneyGram інший код. А можете отримати безпосередньо на карту ці всі перекази. Надаєте ще плюс до того, що прізвище, ім'я латиницею, тільки правильно воно повинно бути, бо ви не зможете його отримати. Саме правильніше — це зайти у свою картку, подивитися, як у вашій картці написано ваше прізвище, ім'я латиницею або в закордонному паспорті, я, яка йде транслітерація прізвища та ім'я, і надати це. Номер телефону, адресу і номер картки. Ви отримаєте Western Union або MoneyGram уже безпосередньо на свою картку. Тоді, які там ще є у нас, я користувалася RIA, мені присилали, теж та сама інформація, PaySend, TransferGo. І самий популярний, і самий швидкий, ну я дуже мало ним користуюся, це PayPal, тому що за PayPal необхідно ще платити за виведення коштів із Pay-гаманця на свій рахунок, необхідно платити там ще досить таку велику комісію. Тому я ним майже не користуюся. Коли вже інших немає варіантів розрахуватися за замовлення, то я погоджуюся на PayPal. Ще одна така е, хитрість Western Union із США, із-за того, що у нас е, у те, ну, час не збігається, там може бути відтермінований трішки переказ, тобто людина відправила, прислала вам код, але ви не зможете його отримати до певного якогось часу. Це пов'язано з тим, що банки, як банки працюють, їхні і наші, і що в них у нас вже сьогодні дата наступного дня, а у них ще попереднього дня. Тому такі е, трішки відхилення. Ще є проблема із, ну, це не проблема, це проблема роботи польських банків. Коли вони відправляють із польського банку вам переказ, то SWIFT переказ, то ви зможете його отримати лише через три доби. Ну, так у них банки працюють. Тобто цією сума, сумою, яку заганяє людина у банківську систему Польщі, польські банки ще користуються три дня цими грошима, і лише через ці, ці три дня вони перераховують вам на рахунок. І це ще, ще належить до, є TransferGo, така платіжна система, там теж, якщо терміновий, там людина повинна платити комісію за терміновість, а якщо він не терміновий, він буде йти три дні. Тобто банк скористається три дні вашими коштами, там якісь буде щось робити з ними, а потім він переведе вам безпосередньо на рахунок.
Ну і саме цікаве на кінець, як же ж правильно оформити, як правильно відправити це відправлення і порахувати. Ну, саме перше, що ви повинні знати, що все, що ви відправляєте в посилці, ви повинні задекларувати. Не кладіть там цукерок, чогось того, що ви не напишете в декларації, цього робити не можна. Там відправляєте, я відправляю сумку, я пишу bag англійською, якщо це дві сумки, bags, кількість штук two, і все. Якщо це сумка і гаманець, пишу, що це сумка і гаманець. Якщо це сумка і монетниця, я пишу, це сумка і монетниця. Тому що всі посилки, які проходять Нова пошта, Укрпошта, вони будуть йти через митницю. І ми заповнюємо митні декларації. І якщо воно не вказано буде в митній декларації, а відправлятиметься, то можуть бути проблеми. Це саме перше, що я вам хочу сказати. Ви посилку запаковуєте, Укрпошта, Нова пошта. Я стараюся користуватися коробками, які без жодної наліпки, без нічого. Це така коробка. Пакую максимально плотненько до сумки, щоб вона там ніде нічого не їздила. Запихаю всередину пухирці для того, щоб вона дісталася якомога в кращому вигляді до свого адресата, тому що йти, самі розумієте, досить такий тривалий термін. Ну і сама складна частина із цього всього: гроші ви отримали, виконали замовлення і доходимо до самої головної частини – це митного оформлення. І коли я тільки починала відправляти, я не знала, що робити, яку мені ставити, казати замовникові ціну за доставку, уявлення не мала. Для... Мені потрібно було поважити її, цю посилку, піти на Укрпошту, сказати працівникам пошти, скільки вона важить, які її розміри, яку країну я відправляю. Працівники пошти забивали в себе там, типу вже починали створювати посилку. Казали мені, скільки воно коштує. Я йшла додому, писала замовникові, що вартість самого, самого мого виконаного замовлення така, доставка така. Чекалося відправлення коштів мені, кошти приходили. Я йшла на пошту, заповнювала митну декларацію, там такі папіряси, що до чого, писала на посилки з однієї сторони, хто відправляє, куди посилка йде, і лише тоді посилка йшла. Зараз це все набагато простіше. Набагато простіше, тому що це все йшло до, ну, як я кажу, що на власному досвіді, дуже, дуже багато інформації було здобуто на власному досвіді. Зараз все набагато простіше. Я маю особистий кабінет у Новій пошті і маю особистий кабінет у Укрпошті.
І мені вже не треба заповнювати кучу всяких митних паперів, вручну писати і все. Що я роблю? У мене є додаток Укрпошти на телефоні, а також у мене є особистий кабінет, заходжу через браузер в інтернеті. Мені зручніше не через додаток, а через браузер. Я заходжу туди, відкриваю особистий кабінет, міжнародне відправлення, створити міжнародне відправлення. У мене вже моя інформація як відправника, вона заповнилася при тому, як я реєструвалася в особистому кабінеті. А е, самого замовника, отримувача, заповнюється там така бланк, і ви його заповнюєте. Дивитеся по параметрах вашої посилки, що вам підходить, чи бандероль, чи вам підходить посилка, чи вам дрібний пакет, це вже там розбираєтеся самі, ваша вже створ... запакована посилка відповідає яким критеріям. Вибираєте дрібний пакет, посилка, Е М С. Е М С – це взагалі сама швидша, це я про Укрпошту розповідаю, це сама швидша доставка. Дойде швидко, ну коштує набагато дорожче. То що я роблю? Я посилку створи, створюю її, заповняю всі дані отримувача, заповнюю митні дані. Це що я відправляю, скільки я відправляю, яка його вага без упаковки, яка його цінність без упаковки. Зразу забіжу наперед, не оподатковується сорок доларів. Тобто я зазвичай вказую вартість матеріалів у середині посилки, це сорок доларів. Доходжу до кінця цього бланка і ставлю позначку Gift. Gift – це в перекладі з англійської, це подарунок. Якщо ви поставите щось інше, то людина вже при отриманні буде змушена ще платити якісь податки. Якщо gift, то це подарунок, якого, вартість якого не перевищує сорок доларів, і отримувач не буде більше сплачувати ніяких коштів. Те, що ви оплатите на пошті, це все. Просто йому принесуть людині, вручать особисто в руки під підпис і все. Створили ви посилку. І ще важливе, там є ваш код, тобто Т Т Н З називається. Це відповідно до класифікатора міжнародного що ви відправляєте. Ну, я своє знаю, ви безпосередньо до того, що будете відправляти, берете, відкриваєте браузер, вбиваєте товар, який відправляєте, і знаходите цей код Т Т Н З. І все. Створили посилку, в кінці вам буде доступно розрахувати. Розраховуєте вартість посилки, натискаєте кнопку «Створити», у вас повністю створені, як я кажу, супроводіловка. Всі супровідні документи, які необхідні до посилки, у вас створені. Ви берете, друкуєте вдома. Я завжди вдома на принтері друкую всі супровідні документи, друкую титульного листа дві штуки, тому що я вирізаю потім з цього титульного листа, щоб не писати на посилки, я вирізаю з цього титульного листа адресу відправника, адресу отримувача, приклеюю на посилку і все. Далі я беру посилку вже створену із номером, з трек-номером, йду у відділення Укрпошти, даю оцю супроводіловку, там буде код безпосередньо, такий штрих-код. Його працівник пошти пікає, і вся інформація, яка необхідна для відправки посилки, вже внесена вся в базу. Вам, вам необхідно тільки заплатити, отримати обов'язково чек, який надасть вам е, працівник пошти, такий, ну, чек, звичайний, на термо, термочек, де буде написано, що ви відправили, е, адреса, там трішки адреси. І обов'язково, поки ваш замовник не отримає посилки, ніколи не викидайте цього чека. Тому що може статися так, що посилка десь затримується, посилку загубили, ви будете змушені, ви як відправник будете змушені подавати запит на рекламацію, тобто на розшук. І без цього чека ніхто у вас заяви на рекламацію не, не прийме. В мене так, я їх складаю в одному місці, ці всі чеки міжнародні, я їх всіх складаю в одному місці, забуваю їх викидати, а потім, коли приходить вже там під Новий рік та місце, дивлюся, а, отримано, отримано, отримано. У мене така пачка цих чеків із Укрпошти, які були відправлені за, за рік за кордон, я їх дивлюся, що вони всі вже подоходили, мені дівчата повідмаячувалися, що все дійшло. Я їх благополучно викидаю. А так запам'ятайте, ніколи до того, поки замовлення не дійде в ту країну чи іншу, ніколи не викидайте чека. Це дуже важливо. Це і в ваших інтересах, і в інтересах вашого клієнта. І ви всі знаєте, що клієнт – це на вагу золота. А хороший клієнт – це взагалі. Це друг на все життя.
З новою поштою, як і з перевізником, як е, службою доставки, я користуюсь трошки менше часу, ну, тому що це досить таки коштовна доставка. Я вам чесно скажу, мені трішки з новою поштою складніше. Е, можна через прийти у відділення, назвати там адресу і, і відправити. Можна ж так само створити міжнародне відправлення із додатка. Там полягає в чому інша складність. Ти створюєш посилку, там створюєш всякі там галочки, ставиш, вводиш її розміри, куди що відправить, дані. І вже посилка створена, ти приходиш у відділення, називаєш номер цієї посилки, а тобі кажуть, такої посилки немає у базі, нічого створено і все. А все чому? А все тому, що після того, як ви створили, вам треба ще зв'язатися із новою поштою, позвонити на гарячу лінію нової пошти, попросити, щоб вас зв'язали із міжнародним відділом нової пошти. Вас запитають, яка країна, ви називаєте ту країну, вас зв'язують з працівником, і ви кажете: доброго дня, а я хочу зробити верифікацію посилочки міжнародної. А вам кажуть, назвіть, будь ласка, номер посилочки, ви називаєте, і працівник нової пошти на гарячій лінії її верифікує. Тобто ставлю галочку, що ця посилка вноситься до бази. От така біда. У мене була така біда-бідусінька, створила посилку, прийшла на відділення, ми мучилися з працівниками, мучилися, вони в шокі, я теж в шокі, що я не можу її відправити. Це перша посилка була на новій пошті. Вона в мене по додаткові є, у них у базі її немає. Я дзвоню на гарячу лінію, кажу, у мене така проблема. Поки приходжу, відправляю цю посилку, ми створюємо заново її у відділенні нової пошти. Ми її заново створюємо, вже відправляємо цю посилку, і під вечір до мене телефонує працівник нової пошти. Каже: доброго дня, Тетяна, у мене тут по базі висить, що ви створили міжнародну посилку, ще її не верифікували. А я кажу, що таке верифікувати? А мені кажуть, що для того, щоб ця посилка вже створена була дійсною, якщо б її працівники нової пошти побачили по, по своїх базах, треба ще отаке робити. Ну, я, я говорю, що ці знання, які я вам розказую, це все було здобувалося на власному досвіді з працівниками. Училося, як я вчилася це все робити, так і працівники у нас у відділенні нової пошти теж це все, ці всі знання здобували завдяки мені, нашими набитими лобами і колінками.
То те, що ви почуєте у відео, це досить-досить така корисна інформація. І ще під кінець хочу вам сказати, що мій, і побажати, щоб мій досвід відправлення замовлень у сорок п'ять країн світу і на три континенти став до нагоди. Бажаю вам вдячних замовників, легких продаж і щоб у вас все було добре. З найкращими побажаннями.